Так, а що це ти п'єш? Ану розкажи рецепт цього чуда коктейля. І мені зробила, друзі, смакота така, ну просто капець.
Холодну каву.
Якраз напрацювалися з дружиною. Закупились он трішки кукурузки там і макуху, усього. І сидимо ось балдя. Вона каже, навіщо каву гарячу пить? І от придумала коктейль. А ну покажи поближче.
Холодний коктейль.
Бомба. А ну, що складається?
На низ лід.
Ага.
Далі ось трішечки молочка, там, ну, в кого хто скільки любить, хто більше, хто менше. Далі беру, звичайно, бутилочку з-під води 0,5 пусту.
Ага.
Туди через лійку. Ну, хто любить одну ложечку кави, я роблю собі одну ложечку кави, дві ложечки цукру. І чуть-чуточку водички, буквально, ну так, грамочку. І дуже добре спінюю. Спінила, перемішала, залила. Хто любить без цукру, той цукру не додає. І виходить молоко знизу, пінка кавова зверху.
Друзі, попробуйте, реальна смакота. Ви що, дивіться, як переливається все.
Пінка тримається.
Я ось п'ю, балдею. Ой, добреньке.
Холодна кава з молоком.
Бо яка ти в мене молодець, винахідлива. Оце рецепти. Скільки прожив і такий, як бамбук, ото йдете, нічого й не здався, сьорбав ту холодну каву. Так що, друзі, спробуйте зробити. Я вам кажу, напишете, будете задоволені капітально.